Вітаю! Ви дивитеся «Кордон держави». Розбудова державного рубежу на рівні кращих світових зразків. Таке амбітне завдання поставила перед собою Державна прикордонна служба України. Сьогодні ми поговоримо про формування інтегрованої системи охорони, у тому числі на східній та морській ділянках державного кордону.
Нині у світі активно змінюються соціально-економічні умови розвитку країн, що впливає і на характер сучасних конфліктів. Військові дії на сході України показали, що гібридна війна формує виклики, які потребують нових інноваційних підходів. Одним з них є створення комплексної інтегрованої системи охорони державного кордону України.
Є термін розумний кордон, є термін інтелектуальний кордон. Мова наразі йде про те, щоб в охороні державного кордону застосовувати сучасні технології, сучасні технічні засоби, щоб таким чином, по-перше, економити ресурси і, по-друге, ефективно охороняти кордон з урахуванням сучасних загроз.
На сьогодні найбільшою загрозою для української державності є загроза з боку Російської Федерації. Тому укріплення, а подекуди і будівництво з нуля східної ділянки кордону чи не найпріоритетніше завдання для України.
Відповідно до програми облаштування українсько-російського кордону, яка затверджена постановою Кабінету міністрів 14.05.2015 року, було передбачено виконати ці роботи на протязі 4 років. Згідно кошториса, планується виділити туди для облаштування 4 мільярда 150 мільйонів гривень.
Для розуміння, протяжність кордону з Російською Федерацією становить 2295 кілометрів. Перетворити цю ділянку на ешелоновану лінію фортифікаційних споруд коштуватиме нашій країні захмарну цифру. До того ж, це фактично безглуздо, адже історія свідчить, будь-яку перешкоду можна подолати. Тому на кордоні з Росією будується не ефімерна стіна у буквальному розумінні цього слова, а комплекс інженерно-технічних споруд, покликаний в першу чергу забезпечити контроль за цією ділянкою кордону.
На українсько-російській ділянці створюємо комплекс інженерно-технічних споруд, який включає в себе ряд елементів, починаючи від відповідних перешкод, чи це рів, чи це паркан, відповідні засоби дистанційного контролю, спостереження, засоби комунікації, які дозволяють, щоб інформація в режимі онлайн і засоби дистанційного спостереження надходила на наші центри управління.
Ця програма розпочала виконуватися у 2015 році. У 2015 році було виділено 400 мільйонів, на які ми почали виконувати роботи на ділянках Харківського, Чернігівського напрямках. За ці кошти було виконано і облаштовано протитанкову рву порядка 250 кілометрів, встановлено загорожу паркана 72 кілометри, облаштування рокадних доріг 113 кілометрів, розроблено контрольно-слідової смуги 41 кілометр. Програма була повністю виконана у 2015 році, і в 2016 році вона продовжує своє виконання. На сьогоднішній стан десь приблизно виконано відсотків 70 робіт 2016 року. Це продовжується облаштування рокадних доріг, облаштування рвів, облаштування загорожі, яка на тих ділянках, де визначено технічним завданням.
Так ми хочемо, так ми плануємо, так це закладено в концептуальні і програмні документи, і ми бачимо, що такий був весь російський кордон. І ми сподіваємося, що в рамках цього урядового плану і за допомоги наших іноземних партнерів нам це вдасться, і ми це зробимо.
Окреме місце в Держприкордонслужбі посідає західний кордон. Ще від радянських часів керівництво СРСР приділяло цій ділянці особливу увагу. Західний рубіж ретельно облаштовувався, щоб відрізати цілі народи від спілкування і співпраці. Сьогодні кордон з країнами Європейського Союзу – це кордон миру, дружби і спільного виконання безпекових заходів. На відміну від східного, тут немає військової загрози. Натомість існують виклики іншого характеру – нелегальна міграція, контрабанда та багато іншого. Отже, турбот на цій, на перший погляд, тихій ділянці державного рубежу прикордонникам вистачає. Тому вони вже давно навчилися діяти разом зі своїми колегами із сусідніх країн. Спільні кордони, спільні загрози і спільна програма протидії ним. Таке завдання визначила Держприкордонслужба для західного рубежу.
Ми бачимо потребу там облаштування дистанційних засобів контролю. Наприклад, якщо взяти наших колег Словаччини, вони встановлюють в себе камери вздовж кордону, і це дозволяє їм фактично бачити всю ділянку в будь-який час доби. Румунські колеги, наприклад, вся дунайська ділянка облаштована системою Скомара, яка також дозволяє їм бачити Дунай. Також плануємо це робити по можливості, як у нас будуть ресурси, або вдасться нам реалізувати проекти.
Очевидно, що успіх цієї роботи напряму залежить від технічного забезпечення, засобів спостереження та реєстрації, формування інтегрованих баз даних зі спільним доступом до них правоохоронних відомств. Це важливо, зокрема, для вдосконалення роботи пунктів пропуску. Останнім часом на західному кордоні час від часу виникають значні черги автотранспорту на пунктах пропуску. Тим більше вони можуть зрости, коли Україна нарешті отримає безвізовий режим з Європейським Союзом. Тому прикордонники до вирішення цих проблем готуються вже зараз.
Так склалось історично, що Державна прикордонна служба є ініціатором і одною з перших служб, яка прозоро, відкрито дозволила іншим силовим структурам користуватись базами даних, які є у нас в Державній прикордонній службі. Це інформація, яка стосується перетину кордону громадянами. На сьогодні триває процес поєднання баз даних між силовими структурами, де також ми виступаємо одним із ініціаторів такого інтегрування. Так, наприклад, зараз проходить експеримент поєднання баз даних з Державною фіскальною службою на пункті пропуска Нові Ярловичі. Тепер людина, яка перетинає кордон, вона не буде здійснювати двічі зупинку, достатньо буде однієї зупинки. В кабіні паспортного контроля буде знаходитись два інспектора: інспектор Державної прикордонної служби і інспектор митної служби. Паспортний документ відбирається один раз. Значить, інформація вводиться спочатку прикордонником, зберігається там щодо особи транспортного засобу, потім попадає на такий загальний для двох структур проміжковий такий сервер. І з цього сервера, коли паспорт попадає вже до інспектора митної служби, інформація підтягується та, що вже була введена прикордонниками. Таким чином спрощується процедура оформлення, скорочується час на оформлення, і людині не буде потрібно робити дві зупинки для перетину державного кордону.
Прикордонне відомство послідовно розвиває морську охорону як сучасну правоохоронну структуру, яка надійно захищатиме національні інтереси України.
Існує у нас державна цільова оборонна програма, в яку закладено будівництво нових сучасних кораблів водотонажністю до 1000 тонн, до 300 тонн і катери водотонажністю до 40 тонн і малі катера також.
Модернізація постів технічного спостереження, оновлення корабельно-катерного складу, розвиток спецпідрозділів. Ці та інші пріоритетні завдання реалізуються як силами відомства, так і з допомогою західних партнерів.
Що стосується акваторії Чорного моря, ми тісно співпрацюємо з американськими колегами, є відповідний проект, проведено фактично вже зовнішній аудит. Йде мова про модернізацію наших постів технічного спостереження. Модернізація включатиме в себе це також встановлення веж, можливо, не 100-метрових, можливо, 50-метрових, в залежності від потреби. Також обладнання відповідними їх засобами спостереження, радіолокаційного, тепловізійного, відео, засоби електроживлення і, відповідно, засоби комунікації, щоб інформація, яка спостерігається цим постом технічного спостереження, вона поступала на відповідний центр управління службою, чи це територіального, чи регіонального, і відповідно замикатися в єдину систему.
Розбудова інтегрованої системи охорони державного кордону – це, по суті, інноваційна революція, що робить Державну прикордонну службу одним з кращих правоохоронних відомств України. Вдосконалення управління силами та засобами, впровадження все більшої кількості нових технологій – все це послідовно підносить державні рубежі України на якісно вищий рівень безпеки.
Що, в принципі, нам не стидно за любу ділянку. Ми робимо все, щоб кордон був надійно захищений. Безумовно, треба бути реалістом для того, щоб в повному розумінні, як ми бачимо інтелектуальний кордон, це кордон технічно оснащений, це кордон з необхідною кількістю стаціонарних засобів дистанційного контролю спостереження, необхідними засобами мобільними, це і безпілотні літальні комплекси, це і належна прикордонна інфраструктура. Для цього потрібні серйозні ресурси і потрібен час.
Сьогодні науково-технічний прогрес увірвався до кожної сфери людського життя. Охорона державних рубежів також має відповідати усім сучасним тенденціям, адже у протистоянні з ворогом ставки надто високі. Побачимося рівно за тиждень.